Привіт! Сьогодні я вас ознайомлю з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. Так виглядає знак «Пішохідний перехід». Перш ніж почати перехід, подивись ліворуч. Якщо проїжджа частина вільна від транспорту, іди. Дійшовши до середини дороги, подивись праворуч. Якщо нема транспорту, закінчуй перехід. Це знак підземний пішохідний перехід. Це знак пішохідна дорожка. Це знак доріжка для велосипедистів. Запам'ятай, на велосипедах на вулицю можна виїжджати тільки з чотирнадцяти років. Це знак рух пішоходів заборонено. Він забороняє пішоходам рух у місцях, небезпечних для життя. Цей знак означає, що рух на велосипедах заборонено. Цей знак рух заборонено. Забороняється рух усіх транспортних засобів, крім маршрутних транспортних засобів, машин поштового зв'язку і людей, що проживають і працюють у позначеній зоні.
Діти, давайте пограємо в дидактичну гру «Дорожні знаки». Я буду загадувати загадки, а ви вибирайте потрібний знак. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Молодці! Цей знак називається пункт першої медичної допомоги. Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Так, це знак пішохідний перехід. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі знизу крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить.
Цей знак називається «Рух на велосипеді заборонено». Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Так, цей знак автозаправка. Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому вирушає. Молодці! Цей знак автобусна зупинка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, у цьому місті ходять діти. Так, цей знак називається діти. Молодець! Знай, вивчай і поважай правила дорожнього руху. Бережи своє життя.